Як лише двоє чоловіків змогли місяцями тримати позицію на передовій проти значно переважаючих сил ворога? Це неймовірна історія бійців з позивними «Корея» та «Пастор» із бригади «СталевийКордон». Протягом місяців ці двоє героїв були справжньою фортецею на Курському напрямку. Їхній секрет – незламна воля та ідеальна командна робота. Вони діяли як єдиний механізм, один спостерігав, поки інший відпочивав, розділяючи кожен тягар на двох. Ресурсів було обмаль, запаси часто доставляли дронами під покровом ночі. Навіть коли один із солдатів отримав поранення, він відмовився від евакуації, обравши залишитися і битися пліч-опліч зі своїм братом по зброї. Проте вони були не зовсім самі. Їхня бригада забезпечувала масовану вогневу підтримку артилерією та дронами, розбиваючи ворожі штурми ще до того, як вони встигали наблизитися до позиції. Їхня остаточна евакуація стала справжньою двотижневою спецоперацією. Тепер, коли вони в безпеці, їхня легенда про неймовірну витривалість надихає всіх нас. Слава цим героям! Дякуємо за перегляд!